Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. В Одесі триває підтримка містян, які втратили свої домівки через російські атаки на місто. Так, 12 власників знищених квартир у будинку на Добровольського вже мають підтвердження на компенсацію від держави. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, який перебуває наразі із візитом в Одесі.
Тут, на проспекті Добровольського, вже другий тиждень триває демонтаж конструкції знищених російським дроном квартир. Вцілілу частину будинку укріплюють.
Ви бачите, ми все прибрали вже.
Да, майже
До второго поверху ми розбираємо, тому що там виникли деякі проблеми. Ми будемо до третього.
Комунікації, да?
Розбираємо. Чому це ми робимо так швидко? Тому що коли ми це завершимо, і ви бачите, що ми посилили цю стіну, швелерами її так стянули, для того, щоб права сторона, яка пошкоджена, вона залишилась. Щоб ми підключили туди всі носії і люди повернули свої домівки.
Комунікація, да?
Комунікації.
Тут, на місці ворожого прильоту, міністерська делегація поспілкувалася із мешканцями цього будинку, які втратили свої квартири. Наразі вже 12 власників мають підтвердження на компенсацію за знищене майно і незабаром оберуть собі нерухомість та зможуть переїхати у нове житло, підкреслив віце-прем'єр-міністр інфраструктури Олександр Кубраков.
В Україні починає працювати техніка, яка рятує життя. Так, агроділянки сусідньої Херсонщини сапери ДСНС розміновують за допомогою спецмашин. Як працюють такі дистанційні комплекси, показали Сили оборони Півдня України.
Наразі в Україні рівень замінування деокупованих територій дуже великий і знадобиться чимало часу на їх розмінування, наголошують фахівці. Для того, аби якнайшвидше очистити всю територію від вибухонебезпечних предметів, піротехніки ДСНС розміновують Херсонщину за допомогою машин механізованого розмінування, що дозволяє швидше, а головне безпечніше проводити роботи. Такі комплекси працюють на відкритій території для розчищення від смертоносного заліззя, підходів до критичної та енергетичної інфраструктури Херсонщини. Слідом за машиною ідуть піротехніки з міношукачами, а керує машиною оператор на безпечній відстані. Так, з початку робіт розміновано понад 14 тисяч 150 гектарів деокупованих територій. Рятувальники вкотре застерігають громадян у разі виявлення підозрілого предмета в жодному разі не торкатись його. Це може бути смертельно небезпечно. Про небезпечну знахідку необхідно повідомити за номером 101 або 102.
В Одесі затримали чоловіка, який без дозволу продавав бойову зброю. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі.
На одній з вулиць Хаджибейського району чоловік зустрівся з покупцем і продав йому два самозарядні карабіни за 17 тисяч гривень. Під час обшуку у підозрюваного вилучили гроші та зброю. Фігуранту повідомили про підозру та помістили під домашній арешт. Чоловіку загрожує до 7 років ув'язнення, повідомили у прес-службі облполіції.
Усі зібрані кошти підуть на підтримку і потреби спецпідрозділів ЗСУ. Так вирішили організатори, коли планували перший благодійний гастротур. В Одесі провели прем'єрну благодійну гастровечерю, в рамках якої топові шеф-кухарі Асоціації кулінарів України дивували гостей різноманітними стравами української кухні. І це вже 11-й благодійний гастрозахід, який проводився в різних містах країни. Цього разу збір спрямований на техніку, що забезпечить захисників нашого неба найсучаснішим зв'язком.
Хтось заради перемоги воює, хтось працює, хтось волонтерить, а хтось готує. Топові шеф-кухарі України організували в Одесі благодійний гастровечір. До цього заходу шість українських фахівців готувалися протягом 2 діб. Кожного разу вони пропонують нове меню. В Одесі гостей дивували дев'ятьма різними стравами кримсько-татарської, галицько-прикарпатської та центральноукраїнської кухонь.
Всі страви, вони абсолютно різні, вони мають різні інгредієнти. І, звісно, що основним мотивом те, що є, ми намагаємося готувати страви високої кухні.
Це вже 11-та гастровечеря в країні і друга в Одесі. До цього було проведено чотири таких благодійні заходи за кордоном і шість в Україні. За весь цей час вдалося зібрати більше 16,5 мільйонів гривень. На виручені кошти було забезпечено бійців автівками, дронами, раціями, генераторами і ще багато чим, що рятує життя та прискорює нашу перемогу.
Насправді ми кожного разу хочемо перевершувати. Крайня вечеря в Рівному взагалі було 10 мільйонів. Це було для нас під Новий рік таким шаленим успіхом. Ну, ми хочемо як мінімум заробити не менше, ніж минулого разу.
Під час вечері було проведено аукціон. Серед переліку представлених лотів – марки ГУР з підписом Буданова, прапор, підписаний генерал-полковником Сирським, розписані українським орнаментом гільзи та багато іншого.
Ну, управління поліції охорони всякими засобами, способами намагається допомогти Збройним силам України, тому вирішили прийняти участь в даному заході. Також ми зібрали, хлопці нам <clears throat> передали з передової гільзи. Ми своїми силами їх розмалювали. Там вишиванка, Тарас Шевченко, там то різні є розрисовки. І намагаємось зібрати максимум коштів для того, щоб передати на Збройні сили.
В Одесі збирали кошти для придбання ППО «КАС» – обладнання, що забезпечить підрозділ Сили протиповітряної оборони найсучаснішим зв'язком. Організатори обіцяють продовжити такі благодійні гастротури.
Ми, як готельний оператор, можемо запропонувати нагодувати людей, запропонувати затишне місце заради великої мети. Кожен має віддавати те, що йде в нього від серця. В нашому випадку це благодійна гала-вечеря.
На благодійний захід завітали декілька десятків людей, які мали можливість підтримати донатом українських військових, а також розширити свій гастрономічний кругозір.
Я впевнена, що кримська татарська кухня буде дуже смачна, тому що такі специфічні для нашої Одеси теж близькі компоненти. Я думаю, що буде щось цікаве.
Я сама приїхала сюди з Вінниці, і я дуже люблю Одесу, і не могла пропустити захід, який проводиться в улюбленому місті, і тим паче, коли він благодійний. Я знаю, що сьогодні проводиться збір на одеське ППО, і це дуже важливо.
Усі зібрані в Одесі кошти пішли на спецпідрозділи ЗСУ. Подальші благодійні заходи мають провести у Чернівцях, Львові, а також за кордоном.
На Одещині затримали групу ухилянців, втікачів зупинив прикордонний рів і попереджувальні постріли у повітря. Як з'ясувалося, охочі незаконно потрапити до Молдови заплатили по 80 тисяч гривень адміну телеграм-каналу, а натомість отримали онлайн-інструкцію з перетину держкордону.
Порушників помітили в Роздільнянському районі. Почувши попередження прикордонників, порушники спробували втекти. Однак всіх учасників пробіжки затримали за кілька метрів від кордону, повідомили в ДПСУ. Щодо втікачів складено адмінпротоколи. Подальшу долю чоловіків вирішить суд.
До Великодня ще цілий місяць, проте тим, хто не хоче переплачувати під час передсвяткового ажіотажу, варто вже купувати продукти для великоднього кошику. Якою буде вартість традиційних святкових смаколиків до великоднього столу цього року, розповідає фахівчиня галузі сільськогосподарської продукції Тетяна Попович.
За місяць Україна буде святкувати православний Великдень. Так, 4 травня закінчується Великий піст. І вже наступного дня віряни зможуть скуштувати всі до цього часу заборонені страви.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу, та сердельки, та курочки.
Проте готуватися до урочистостей і продумувати меню святкового столу варто заздалегідь, оскільки чим ближче до Великодня, тим вищі будуть ціни на продукти, кажуть фахівці.
Інгредієнти до паски вже готові, випечені паски, яйця, сир, м'ясні продукти, ковбаси. Ціни зростуть, за моїми підрахунками, в цьому році не більше ніж на 15-18%. Для прикладу, ми подібний підрахунок робили в 23-му в порівнянні до 22-го, там було зростання на 20%.
Так, вартість великодньої паски буде залежати від того, чи будуть її пекти самостійно, чи купуватимуть готову, розповідає Тетяна Попович.
Якщо купувати вже готову, то ціна буде десь плюс-мінус в нас від 50 до 100 гривень за штуку. Яйця, за моїми підрахунками, подорожчають не більше ніж на 5-7%. Це в нас буде така ціна плюс-мінус 52-58 гривень за десяток. Сир твердий. Подорожчання в межах 3-5%. Середня ціна найбільш популярного виду твердого сиру це буде в районі 280-300 гривень.
За словами фахівців, найбільший діапазон цін, який можна зустріти на ринку чи прилавках магазинів, це ціни на м'ясо та різні види ковбасних виробів.
Діапазон найбільш популярної продукції 145-400 гривень. Це теж невелике подорожчання, там в межах 7-10%, суто по ковбасі я зараз маю на увазі, і воно все після свят нормалізується. Масло 52-70 гривень за 200 грам, упаковка масла, і в принципі більше вона коштувати не буде.
Також спостерігається здорожчання на овочі. Це відбувається у зв'язку з тим, що на прилавках ще немає вітчизняної продукції, а наявні овочеві запаси потрохи закінчуються. А ось зелень, наприклад, кріп, петрушка та зелений салат, коштують на 30% дешевше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Зараз в нас на ринку, наприклад, томати коштують від 68 до 100 гривень за кілограм. Огірки коштують від 85 до 100 гривень за кілограм. Якщо порівняти з минулим роком, це подорожчання приблизно на 18-22%. Цього року я не можу сказати, що ця ціна протримається довго. Як тільки на ринок вийде вітчизняна продукція, ціни відповідно опустяться. Зараз ми маємо таке, так би мовити, міжсезоння, тому що в нас на ринку є помідор, огірок, зелень, це ще теплична продукція з комерційних теплиць, які витрачають кошти на обігрів, відповідно на електроенергію, відповідно, і ціна зараз трошки висока.
Фахівці запевняють, підвищення цін на продукти в передвеликодній період – традиційне явище, і вже після головного свята весни ціни стабілізуються. Тож тим, хто хоче заощадити, варто не гаяти часу і розпочинати необхідні заготівлі.
Більше ніж просто засіб для зв'язку. Мобільний телефон сьогодні тісно увійшов у наше сучасне життя і став його невід'ємною частиною. Наразі це і справді світ у кишені та мультимедійний центр. Хтось монтує в ньому відео, хтось створює музику, грає або спілкується у месенджерах. До дня народження сотового телефону ми запитали у городян, яке для них має значення такий вже звичний нині засіб зв'язку.
Ще якихось 20 із лишком років тому мобільні телефони в нашій країні були ознакою престижності та чимало коштували. Сьогодні цей засіб зв'язку досить щільно увійшов у наше повсякденне життя. За допомогою мобільного телефону тепер можна користуватися інтернетом, знімати відео, монтувати його, грати в ігри та навіть створювати музику. А як ви використовуєте свій сотовий, окрім безпосередньо розмов? Таке питання ми поставили перехожим на вулицях міста. Що саме ви робите у телефоні, крім того, що розмовляєте?
<laughs> Навчаюсь. В мене університет через телефон, тому Teams, всі месенджери, Це з університетом зв'язано.
Как фотоаппарат и камера, и видеокамера.
Я сижу в ТикТоке.
А новини, інші якісь там іграшки чи ще щось?
Да, в Candy Crush граю.
Пишу друзям, сиджу в соцмережах, таке, дивлюся Ютуб.
Іграшки, новини, щось таке.
Ні, не граю, не дивлюся новини.
Для багатьох опитаних мобільний телефон сьогодні не лише для зручності спілкування та розмов, він і для роботи, і для отримання інформації.
Интернет, работа, фото, истории, Инстаграм, да не знаю, социалки там какие-то.
Зараз ну, комунікація, звичайно, зв'язок і дуже багато і соцмережі, і покупки, шопінг там.
А взагалі розмовляєте, спілкуєтесь ви багато чи ні? Чи більше якісь повідомлення пишете?
З батьками більше спілкуюся, а з друзями та однолітками текст.
Телеграм-каналом интересуюсь. Инстаграм, Вайбер, ну, ТикТок. Ну, все, що там молодь, можна сказати, і я всім пользуюсь.
Під час опитування щодо значення мобільного телефону у сучасному житті багато хто з респондентів з теплотою згадував ті часи, коли вперше став власником такого зручного пристрою.
Відповіді дійсно були досить емоційні, особливо тих користувачів, хто отримав його у дитинстві.
Я була дуже рада. Мені це подарували батьки на день народження в класі, напевно, сьомому. Це була Mitsubishi Triumph, така розкладна, кнопочна з поліфонією. Це мій перший телефон.
Тоді в чому був плюс? Допомагав чому?
Телефонувати рідним, знаєте, як раніше там за рік домовлялися про наступну зустріч, а так можна було телефонувати хоч кожен день.
Перше, для чого я отримала, це для зв'язку, бо я була студенткою, я хотіла спілкуватися більше з батьками. І це був мій аргумент, щоб вони мені купили, подарували перший телефон.
Синенький. Кнопочный, кнопочный синий телефончик.
А в чому це допомагало?
<coughs> Тогда еще в то время, боже мой, мне было 7 лет, вы что, игрушки, конечно.
Мені телефон подарували батьки, і в першу чергу це був такий кнопочний телефон. Він був теж виключно для зв'язку.
Не дивлячись на особливе значення мобільного телефону у нашому повсякденному житті, знайшлися й ті, хто свідомо влаштовує такий собі день відпочинку від свого сотового. Більш того, залучає до цього своїх близьких та друзів.
Наразі телефон для мене – це робочий інструмент, без якого вже дуже складно щось планувати, спілкуватися з людьми, але я вже розумію, що мені потрібен день без телефону, і я його вже запровадила в своє життя. Якісь правила вже є в мене для гостей, які до мене приходять, тобто вони полишають телефони біля дверей. Ну, тобто ви прийшли до мене, але якщо у вас є час на мене, то, будь ласка, приділяйте його мені, я роблю те саме.
На запитання, що б робили без мобільного телефону, ми почули досить цікаву та корисну відповідь.
Я більше гуляла, можливо, приділяла час близьким.
Смертельне ДТП сталося на Миколаївській дорозі. Внаслідок аварії загинув мотоцикліст.
За попередніми даними, водій мотоцикла «Хонда» не витримав безпечної дистанції. Мотоцикл врізався у мікроавтобус «Мерседес-Бенц», що їхав попереду і повертав ліворуч. На місце події викликали швидку, але врятувати мотоцикліста не вдалося. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз.
А в Одесі у Київському районі легковий автомобіль збив 10-річну дівчинку, яка каталася на велосипеді. Дитину з численними переломами ушпиталили.
Аварія сталася увечері у дворі багатоповерхівки на вулиці Ільфа і Петрова. За попередніми даними, водій легковика, рухаючись міжквартальним проїздом, не помітив маленьку велосипедистку та збив її. Із закритим переломом тазу та стегна дівчинку госпіталізували. У причинах аварії розбираються слідчі.
Переходила дорогу на червоне світло і опинилася під колесами авто. І ще одна резонансна аварія сталася у центрі Одеси. А внаслідок автопригоди серйозно постраждала жінка-пішохід.
Аварія трапилася на розі вулиць Катерининська та Успенська. Легковий автомобіль «Тесла» збив жінку, яка перетинала дорогу регульованим пішохідним переходом на червоний сигнал світлофора. Медики доправили потерпілу до лікарні. Вона наразі перебуває у комі. На місці події працювала слідчо-оперативна група.
В Одесі затримали керівницю фінустанови, яка переказувала гроші клієнтів на свій рахунок. Обманним шляхом жінка привласнила десятки тисяч гривень.
Як з'ясувалося під час слідства, жінка проводила перекази від імені вигаданих клієнтів на свій картковий рахунок. Авторизацію в системі проходили гроші установи, які поповнювалися за рахунок реальних клієнтів. Протягом 3 місяців правопорушниця здійснила 28 таких операцій на суму понад 50 тисяч гривень. Брак грошей виявили під час перевірки звітності. Фігурантку затримали. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Його головні робочі інструменти – камертон та спеціальний ключ, а ще тонкий слух, відкрите серце та бажання працювати, яке триває вже більше 60 років. У Міжнародний день настроювача фортепіано ми поспілкувалися з Віктором Міроновим, який починав роботу ще на Одеській музичній фабриці.
У свої 79 років Віктор Олександрович кожен день з Пересипського району їде до центра міста, до школи мистецтв імені Глазунова, де він настроює фортепіано вже біля 5 десятиліть.
Для того, чтобы его настроить, надо с ноты ля и поставить точно в камертон. Вот, чтобы соответствовало и здесь, и здесь. И тогда начинаем настройку. Квинта-квартовый круг.
Все почалося ще тоді, коли Віктор Олександрович вчився в школі. Практику на уроках труда він вирішив проходити на Одеській музичній фабриці, де виготовлювали фортепіано.
Мальчики пошли на завод, там туда-сюда. А я как занимался музыкой, я в школе музыкальной занимался. Вот. Так я решил идти на музыкальную фабрику с девочками.
Школа, служба в армії, і знов він повернувся на музичну фабрику. І вчився, і працював. Саме там купляли інструменти для музичних шкіл, училища та консерваторії. Віктор Миронов навіть пам'ятає своє перше фортепіано, яке він налаштував.
Когда в консерваторию покупали, там инструменты брали, вот там я первый раз настроил инструмент, чтобы они его забрали. Ну, выбрал им, показал, как, что. Вот. Это был первый мой инструмент.
Вдень на фабриці доводилося настроювати 5-10 фортепіано, розповідає Віктор Олександрович.
Это уже точно.
Багато інструментів, які вміщує ця валізка, саме з тих фабричних часів.
Потому что я учился, говорю, начало
Цьому ключу більше ніж півстоліття.
но он меняется, понимаете, головка.
Є й багато інших музичних приладів.
Отвертки там разные, плоскогубцы, я знаю, что еще, крипхайзер, шпацайзер, ауслейзер, все немецкие названия.
Настроювач у школі мистецтв – людина не просто важлива, а й найважливіша, говорить директор школи Олександр Власополов.
Без него невозможно работать в школе. Если инструмент фортепиано не настроен, так это все, забастовка. Все, играть не на чем.
Сьогодні у настроювачів є можливість користуватися електронними приладами, наприклад, ноту ля слухати на девайсі, а не на металевому камертоні. Але це не для справжніх майстрів старої школи, таких як Віктор Міронов.
Он не пользуется электрическими, вот новыми, ноу-хау, вот этим. У него есть камертон и ухо. Вот за свою жизнь это просто профессионал. Ему не нужно уже это постороннее. Но это отходит сегодня. Сегодня, конечно, берет свое техника, берет свое новое.
Фортепіано – інструмент, який не є довгожителем. Оптимальний строк для нього 25 років, говорять фахівці. Аби користуватися їм якомога довше, вкрай важливо правильно за ним доглядати.
На фортепіано впливають вологість, температура в приміщенні, навіть протяги. Не можна встановлювати інструмент біля радіатора, говорить настроювач. Є й ще одна хитрість.
А для того, чтобы не рассыхалось, ну, это мы уже по старинке от старых мастеров ставили баночку с водой вниз пианино.
Для того, чтобы он немножко влаги впитывал.
Ворог фортепіано – моль, бо вона поїдає прокладки, які зроблені з натуральних матеріалів.
Раньше был нафталин. Делали марлевые мешочки. И сыпали туда нафталин и вешали вовнутрь пианино. А сейчас этого нет, есть лаванда. Вот лаванды, да, то же самое. Или в марлечку, или так положить. Но обязательно. Ну, а другого варианта нет.
Від чистоти звучання інструмента залежить не тільки наше сприйняття мелодії, а й розвиток юних виконавців. Тому налаштування дуже важливе.
Очень много зависит, настроен ли инструмент, как ребенок с первого класса по всю свою здесь творческую жизнь, он вырабатывается тонкий слух, и это очень важную роль играет.
В школі, де багато учнів, настроювати фортепіано доводиться часто. Тому у Віктора Олександровича робота є завжди, і для нього це сенс життя.
Работа, потому что мне это нравится. Понимаете? Душа лежит к этому. Вот я работаю уже столько лет.
Не так швидко, але все ж таки потроху стає тепліше. Повітря все більше прогрівається, щоправда, вдень, вночі все ще досить прохолодно. Про це повідомляють метеорологи гідрометцентру Чорного та Азовського морів та роблять свій прогноз на найближчі дні.
Весна повільно, але впевнено крокує по Одесі та області. Температура повітря поступово підвищується з кожним днем, створюючи більш комфортні умови. Здебільшого вдень, вночі поки ще досить прохолодно. Яка погода очікується у найближчі дні, нам розповіли фахівці гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
В Одеській області очікується мінлива хмарність без істотних опадів, лише вдень місцями невеликий дощ, вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура вночі 5-10 градусів, вдень 14-19. У місто Одеса без істотних опадів, температура вночі 8-10 градусів, вдень 14-16.
У суботу, 6 квітня, синоптики обіцяють мінливу хмарність, вдень місцями невеликий дощ.
Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 5-10 градусів,
Наприкінці тижня у неділю 7 квітня буде спостерігатися мінлива хмарність без істотних опадів, лише вранці можливий незначний дощ.
вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 8-13 градусів, вдень 16-21.
За словами фахівця, зараз значної температурної аномалії по Одесі та області не спостерігається. Добові температурні перепади складають близько 10 градусів, але максимальні показники в Одесі, які були зафіксовані у 1990-х роках, ще не були перевищені.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.